1 лютого українці обговорювали обшуки СБУ у знаменитого бізнесмена Ігоря Коломойського, причетного до управління компаніями «Укрнафта» та «Укртатнафта». Силовики заявляють про розкрадання нафтопродуктів та ухилення від сплати податків на 40 мільярдів гривень. А нещодавно СБУ проводила масштабні обшуки та перевірки у храмах та монастирях УПЦ. Чому ми про це говоримо та порівнюємо? Який тут зв'язок? Зверніть увагу на ставлення працівників СБУ під час обшуків у Коломойського та на об'єктах УПЦ. Гляньмо на ці фото. Силовики прийшли до людини, яку підозрюють у крадіжці у держави мільярда доларів, та шанобливо знімають взуття. Вони пересуваються по будинку у шкарпетках, щоб не засмутити господаря. А тепер згадаємо, як працювала СБУ в Українській православній церкві. Силовики вдиралися у вівтарі, заводили туди жінок-понятих і навіть намагалися обшукувати престоли. А як працювала СБУ у Чернівцях під час обшуку в єпархіальному управлінні, це окрема історія. Силовики трощать та розбивають двері, архієреї кладуть обличчям в підлогу, ні в чому невинних людей роздягають до трусів, фотографують та розсилають фото по ЗМІ. А чому Коломойського не роздягнули до трусів, не поклали обличчям у підлогу? Чому не виламали двері його будинку? Може, просто в Українській православній церкві знайшли щось настільки жахливе, що іншого звернення там церковники і не заслуговували? Так, знайшли дитячі біблії, молитвослови, катехизиси, ще лист до архієрея РПЦ. Жах. Це ж не порівняти з якимись вкраденими України нещасними 40 мільярдами гривень. До речі, того ж дня, коли відбувалися обшуки у Коломойського, Вищий антикорупційний суд звільнив від кримінальної відповідальності нардепа «Слуги народу» Володимира Гевка, який не задекларував оренду житла на суму 3 мільйони 700 тисяч гривень. Знаєте, яка причина? Нардеп розкаявся. І, мабуть, ніхто не здивується, якщо так само розкаються Коломойський, представники Міноборони, причетні до розкрадань в армії, або інші представники еліти, яких раптом вирішили притягнути до відповідальності. Всі ці люди завдають шкоди країні на немислимі для пересічної людини суми. Проте з усіх утюгів лунають крики, що саме Українська православна церква чи не найголовніший ворог суспільства і причина всіх наших бід. Варто лише з нею розправитися, як ми щасливо заживемо. Ми існуємо у світі, де людьми керують політтехнологи, вкладаючи їм в голови через ЗМІ та соцмережі потрібні думки. І настав час зрозуміти, що ці думки найчастіше не мають нічого спільного з інтересами людей і суспільства, у тому числі і в ситуації навколо церкви.
Потрібно слухати, аналізувати та робити власні висновки. Інакше ми завжди будемо лише дурними маріонетками, які слухняно виконують те, чого від нас хочуть ляльководи.